Мені потрібно було двічі змінювати е, місце проживання, бо я з Донецьку, тож я ж біжала з однієї війни сюди в Одесу, та то потім мені треба було біжати в Румунію і там е, будувати нове життя. Мені потрібно було пере- перевести моїх е, родичів туди. У мене батько відставний, він вже пенсіонер. А до того він був в Бахмуті. Ось цей сам, ось цей самий період, коли його розбомблю, розбомблювали вщент. Втрати життів наших чоловіків та жінок і дітей.
Адаптуватись до нових реалій, напевно, було найважче. Ну, і воно і залишається найважче. Звісно, я би хотіла, щоб стабілізувалася ситуація в країні і щоб поскоріше закінчилась війна, як було до початку, взагалі не тільки повномасштабно, як було до початку війни дві тисячі чотирнадцятого року.
Дуже боляче, що помирають стільки, бомбять нас по сей день. Дуже ми віримо, що це все скоро зупиниться.
Ну, якщо чесно, то я не думаю, що це буде скоріше, ніж через п'ять років. Мені здається, то це дуже багато часу займе. Ось.
А яким би ви хотіли бачити фінал?
Не капітуляція. Це вже буде гарний фінал, я думаю.
Ну, фінал один ми переможемо і ніяк інакше бути не може. На яких умовах буде видно пізніше, але все ж таки так або інакше ми переможемо. Іншого виходу просто немає.